Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благодатний тиждень. Починається понеділок. Нові можливості відкриваються, нове життя. Кожен день є праздником, кожен день є новий, кожен день є щось новеньке. І, звісно, витриваємо в молитві, в боротьбі, в вдосконаленні, у розвитку, духовному розвитку особливо триваємо. Ну і у святості, звісно, у святому житті. Прагнемо до святості, думаємо про святість і наближаємось до святості. 25 вересня 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю усвідомити, що без любові не зможете зрозуміти, що Бог має бути на першому місці у вашому житті. Тому, дітоньки, закликаю вас усіх любити. Не людською, але Божою любов'ю. Так ваше життя буде кращим та безкорисним. Ви зрозумієте, що Бог дається вам найпростішим способом із любові. Дітоньки, щоб ви зрозуміли мої слова, які вам даю з любові, моліться, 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 і ви зможете з любов'ю приймати інших та прощати всім, хто заподіяв вам зло. Відповідайте молитвою, бо молитва – це плід любові до Бога Творця. Дякую вам, що відповіли на моє послання, на мій заклик. Ну і бачимо чудове, чудове посилання нам. Марія нас провадить в любові. Ну і зазвичай в понеділок ми беремо якусь з уривку практику на цілий тиждень. І сьогодні на цей тиждень буде у нас практика вдосконалюватись в любові. В любові Марія каже, що без любові не можете, ну, взагалі нічого. Без любові не можете молитися, не можете бути святими, не можете бачити Бога. Що без любові не зможете зрозуміти, що Бог має бути на першому місці у вашому житті. Тобто нема любові до Бога, ну, не буде Бог на першому місці. Що таке любов до Бога? Це, звісно, час. Ви приділяти час Богу на особисту молитву, на спілкування з Богом. І таку цікаву я проповідь слухав нещодавно отця Домініка Хмелевського, де він казав, Що ми так спокійно відносимося до того, там, а ну піду на месу, ну та пішов собі на месу. А коли б, каже, до тебе задзвонив би сьогодні папа Франциск і сказав, що прийду до тебе на вечерю, як би ти свій день проводив? А коли в тебе є літургія ввечері, Ісус приходить на цю літургію на коляції, на вечерю, а ти собі, не маю часу, та може піду, а може не піду, там подивлюсь серіал, а там посплю. А якби папа Франциск до тебе подзвонив, або, скажімо, там в наших реаліях отець Роман Братковський подзвонив би до тебе, сказав би, що приїду до тебе на вечерю, то ти б там марафон би наводив, якось готував би щось святкове там, ну, тобто в такому плані. І маємо, а тут Ісус, Ісус. І ми для людей іноді більше готуємось і робимо різних речей, ніж для Бога, для Ісуса. Тож в такому треба нам руслі кожного дня готуватися до літургії. Бо літургія – це зустріч, це вечеря з Богом, це є сніданок з Богом, хто коли ходить на літургію. І з таким переживанням це треба готуватися як до найбільшої події в цьому дні, або якщо хтось ходить раз в неділю, то в тижні. То маємо приготуватись так. Марія каже, любіть не людською любов'ю, але Божою любов'ю. Яка Божа любов? Божа любов досконала, вона не дивиться на помилки, не дивиться на гріхи, не дивиться на якісь вади, а дивиться на все добре. Все, що є добре в тобі, все, що є добре в ближньому, то є сотворене від Бога. Все, що є погане, то вже є від сатани. То є сатана, який вже зламав нас з дитинства і такими зробив недосконалими. Але Божий задум, щоб ми були досконалі в святості. І Бог нас бачить досконалими. І так ти, коли бачиш, дивишся на людей, маєш дивитися на добрі вади, на гарні вади, а погані і все інше не звертати на це уваги. Бо це очі Господа. І Божа любов – це є любити всіх, без винятку, навіть Путіна, навіть, не знаю, хто ще у нас є гірший, <laughs> навірно, нема вже в світі гіршої особи, <clears throat> яка б нам робила стільки зла, але Божа любов, каже Марія, любить усіх. <clears throat> Так ваше життя буде кращим та безкорисним. Ви зрозумієте, що Бог дається вам найпростішим способом із любові. Бог присутній в любові, в нашій любові. Один до одного, до себе. Любити себе теж дуже важлива річ, але Не себелюбієм займатися, а любити себе дійсно. Дійсно себе любити. А любити себе – це дисциплінувати себе, це буквально вкладати в себе також час в розвиток, не на поїсти щось смачненького, а полежати, або, не знаю, щось собі придбати, купити, побалувати. То є себелюбія. А любити себе – то є докладати зусиль. Докладати зусиль, щоб себе вдосконалювати. Мої слова, дітоньки, щоб ви зрозуміли мої слова, які я вам даю з любові, моліться, моліться, моліться. І ви зможете з любов'ю приймати інших та прощати всім, хто заподіє вам зло. Тож сьогодні моліться, моліться, моліться. Молимось. Молимось в усіх іпостасіях. Тілом, духом і душою. Бо молитва – це плід любові до Бога Творця. Будьте благословенні, мир вам та радість з Меджугор'я. Па-па.